Як стати ютубером? Так, ну для початку потрібна ідея, про що знімати. Можливо, це буде мода, геймплеї, спорт, влоги, кулінарія, садоводство? А може стати інфоциганом? О, непогана ідея. Так, але як мені це гарно знімати? Давай подивимось в інтернеті. Всім привіт! Вітаю на каналі yobusiness, мене звати Настя. А це ще одне відео на ютубі, завдяки якому ви нічого не заробите, але отримаєте багато корисної інформації, основаної на моєму досвіді. І я вважаю це найцінніше. Тож сьогодні я хочу відповісти на одні з найчастіших питань, які я отримую в коментарях та приватних повідомленнях. Як я створюю своє відео та яке обладнання використовую. Ну і додатково покажу, яке відео принесло мені найбільше грошей, а яке найменше. Щоб ви розуміли, скільки тут можна заробити або навпаки не заробити, і просто витратити свій час. Але на початку хочу сказати, що для мене це трохи дивні питання, тому що таку картинку, як у мене, можна створити будь-яким світлом та камерою. Та я скажу навіть більше, одним і тим самим обладнанням можна створити настільки різні картинки, і важливіше те, наскільки рівні у вас руки. Але для людей, які все ж таки задаються таким питанням, це відео буде максимально корисним, адже в мене дуже бюджетний варіант обладнання. І якщо хтось хоче створити щось схоже, то з легкістю зможе повторити це, не витративши багато грошей. Тому що для створення свого каналу я купила лише ось цей мікрофон, а інше все в мене валялось і так. Тому давайте починати, але спершу я хочу звернути увагу на трохи неочікувану річ, а саме локацію або приміщення, у якому ви знімаєте. Адже погодьтесь, легко знімати, коли у вас є прикольна велика кімната з гарним інтер'єром та освітленням. Але що робити, якщо ви живете в звичайній квартирі без якогось сучасного ремонту? Особисто в мене цей самий випадок. І як ви можете побачити, то з однієї сторони кімнати в мене шкаф з дзеркалом, а з іншої вікно. Погодьтесь, локація, м'яко кажучи, не з найкращих. Тому для себе найкращий вихід з такої ситуації я бачу один – знімати вночі з кольоровим освітленням. І я думаю, це саме той спосіб, який може зробити з будь-якого приміщення більш-менш пристойну картинку, яка буде привертати увагу глядача за невеликі гроші. А тепер поговоримо про те, що я використовую у ролі освітлювальних приладів. І я кажу у ролі освітлювальних приладів, тому що те, що я використовую, більше схоже на якісь іграшки, ніж на серйозні прилади. Хочу вас познайомити з моїми двома кільцевими лампами. Кожна з них обійшлась мені десь у 300 гривень, і це максимально бюджетний варіант, який лише можна придумати. Ну, але відповідно по якості так само далеко не найкращий. І моя геніальна схема освітлення виглядає так. Одна лампа світить на мене, інша на фон. Зараз такі лампи коштують по 300-500 гривень. Але, відверто кажучи, тут є невеличкий нюанс, через який у вас може виходити не така яскрава картинка, а щось схоже на це, або ще й гірше. Тому трохи пізніше я розкрию для вас і цей геніальний секрет.
А ми переходимо до третього по значимості пункту нашого відео – це камера. Чому камеру я ставлю на третє місце? Тому що у 23-му році не те, що бюджетні камери, вже навіть телефони знімають у такій якості, що вам для ютубу вистачить з головою. Але якщо казати про мене, то я використовую те, що в мене було. Це Sony A6300. Це вже достатньо стара бюджетна камера, і ви знайдете її лише на OLX. Ціна її десь 20 тисяч гривень. Мене вона повністю влаштовує і міняти її я взагалі не планую. Хоча в неї є свої нюанси, як от, наприклад, при тривалій зйомці у 4К вона швидко нагрівається. Тому я зазвичай ставлю щось холодне на неї і завдяки цьому встигаю відзняти своє відео. Але якщо ми говоримо про камеру, то не менш важливу роль відіграє об'єктив. Але як я бачу по питанням, то більшість людей не розуміє це і за об'єктив жодного разу ніхто не спитав. Для зйомки своїх відео я використовую не кітовий об'єктив, який йде з камерою, а радянський Helios, який я купила за 500 гривень на OLX. Це також далеко не ідеальний варіант, але за свої гроші топ, адже гарні об'єктиви коштують на рівні самих камер. І якщо б у мене було трохи більше грошей, я б купила щось інше. Якщо коротко, то перевагою його є те, що в нього можна відкрити ширше діафрагму, через що він краще розмиває фон, та для нього потрібно менше світла. А з моїми слабкими лампами це саме те, що потрібно. А тепер поговоримо про звук. Як ви бачите самі, то під час запису своїх відео я використовую ось цей мікрофон. Модель Fifine T683. Це так само бюджетний варіант мікрофону і коштує він зараз десь 2,5 тисяч гривень. Взагалі, це єдина річ, яку я купила спеціально для створення свого каналу, адже звук справді дуже важливий. Хоча, чесно кажучи, в першу чергу я його купила більше для мотивації, щоб нарешті розпочати свій YouTube канал. І мені здається, в якомусь сенсі це і спрацювало. Адже дивлячись на нього, я вже більше уявляла себе блогером і настроювалась на цю атмосферу.
Oh my god, but it's my first time. It's my first time I make new video on YouTube. <laughs>
Так, ну з обладнанням це в принципі все. І можемо переходити до наступної частини питання – монтаж. Але, як би це дивно не звучало для когось, то в мене монтаж починається з написання сценарію. Так, при написанні сценарію я відразу продумую, де та що я буду вставляти на монтажі, аби відео було більш динамічним та було легше його монтувати. Тому можна сказати, що перед тим, як починати знімати відео, в мене вже є готовий ролик, але у текстовому форматі. А якщо говорити саме про програми, то мені допомагають ось ці три штуки – After Effects, Premiere Pro та Photoshop. Все, більше нічого я не використовую. І 90% роботи я роблю саме в програмі After Effects, адже для моїх задач вона найзручніша. Можливо, комусь здається, що в мене якийсь дуже складний монтаж, і цьому треба довго вчитись, але насправді в більшості я використовую одну функцію – це переміщення елементу з одної точки в іншу. Тобто це все базові навички, які можна вивчити за декілька тижнів з нуля. І тут головне ваша фантазія. Так, на початку я додавала різні 3D-елементи, скріншоти вставляла у 3D-телефон. Але згодом зрозуміла, що це лише зайва трата часу, адже монтаж займав дуже багато днів. І, до речі, нещодавно я відкрила для себе дуже крутий сайт, Який значно спрощує процес монтажу та допомагає зекономити багато часу. Це сайт TemplateMonster. Тут можна знайти тисячі різноманітних діджитал-продуктів, графічних елементів, логотипів, шаблонів для монтажу, звукових ефектів та навіть шаблонів для сайтів, завдяки яким ви зможете зекономити купу часу та без особливих знань надати своєму проєкту більш привабливого вигляду. Хоч маркетплейс більше спеціалізується на шаблонах для сайтів, використовуючи які можна швидко створити сайт будь-якої тематики самостійно або замовити послугу з налаштування та за один робочий день отримати готовий проєкт. Але також тут є дуже багато крутих штук для дизайну та монтажу. Для прикладу, на початку відео ви могли бачити плашку з назвою мого каналу, яку я придбала на цьому сайті. І просто змінивши назву каналу та додавши своє фото, отримала такий крутий результат, витративши на це максимум 5 хвилин свого часу. А за промокодом yobusiness ви отримаєте знижку у 10% на будь-який продукт TemplateMonster, яка діє до кінця цього року. При оформленні замовлення ввести його потрібно ось у цьому полі. Ну а зараз я хочу поділитися дуже крутою фішкою, про яку я говорила на початку цього відео. Як з ось такої блідої картинки зробити ось таку яскраву та кольорову. Тому що таке питання я також часто отримувала від підписників, які так само використовують кільцеву лампу, але їх фон не стає таким насиченим. Тому ділюсь з вами таким лайфхаком, або, як правильніше зараз сказати, лайфхаком. Так, ось у нас є таке відео з камери, але ви бачите, що воно якесь, блідненьке та ніяке. Але це можна виправити за одну хвилину. У прем'єрі відкриваємо Lumetri, додаємо трохи хайлайтів, насиченості і далі переходимо до головного вкладка HSL. Тут обираємо колір нашого фону, трохи підлаштовуємо та робимо його темнішим та насиченішим. Все, наш фон має значно привабливіший вигляд. Ну, по монтажу це, в принципі, все. А тепер давайте я вам покажу, як з іншого ракурсу виглядає моя імпровізована кімната-студія.
Перше, це у нас мікрофон, він у мене прикріплений до тумбочки. В мене ноутбуку немає, тому шнуром під'єднаний до комп'ютера. Шнур цей трохи заважає, але, в принципі, не критично. Потім дві лампи. Одна світить на мене, інша на фон. Як бачите, їм трошки так поганенько, у них проблеми з кріпленням, ну, але що ви хотіли від лампи за 200 гривень. Далі в мене тут стоїть на фоні квіточка, в неї дуже часто відсихає листя нижнє, тому її я пересаджую дуже часто. Також тут гітара, але її майже не видно на фоні. Потім йдемо до камери, як бачите, вона в нас далеченько, як я раніше казала, на ній завжди стоїть щось холодне. Ну, зараз це соєвий соус, аби вона не перегрівалась. Так, обережненько. Потім у нас тут павербанк заряджається. Тут якби ми бачимо картинку. Ну і це, в принципі, я все, можемо переходити до відео.
А зараз, як і обіцяла на початку відео, я покажу вам, скільки грошей мені приносили мої відео найбільше та найменше. Почнемо з найменшого. Це ролик про крінжові відео про заробіток. Особисто мені воно подобається, та я не вважаю його таким же поганим. Але набрало воно лише 4 тисячі переглядів та принесло мені $3. А витратила я на нього не менше тижня свого часу. І після таких результатів експериментувати з контентом взагалі не хочеться, адже моїм глядачам цікаві лише відео про легкі способи заробітку. Так, ну а якщо говорити про відео, яке принесло мені найбільше грошей, то це ролик про заробіток на додатках. Набрало воно 230 тисяч переглядів і заробила я $540. Ну, але воно продовжує набирати і досі є одним з найпопулярніших відео на моєму каналі. Так, ну я думаю, я більш-менш розгорнуто відповіла на більшість ваших запитань стосовно того, як я знімаю відео та скільки грошей вони мені приносять. Але якщо у вас ще залишились питання щодо якихось технічних моментів, то ви можете задавати їх в телеграмі під постом з цим відео, і я вам обов'язково відповім. І, до речі, зараз 1:00 ночі, і це відео я знімала рекордно біля 2 годин. Bye-bye!